Всім привіт! Сьогодні я з вами хочу поділитися інформацією, як робити ось такі куточки на силянках, на браслетах, на чокерах, якщо вам треба зробити звуження. Ось так вони виглядають. Я сама нещодавно цьому навчилася. Ось я тренувалася, перш ніж щось плести, як це робити. Потім я зробила ось цей чокер. В цьому вже браслетики в мене вийшло дуже добре. І зараз буду ще один браслетик доробляти і покажу вам, як зробити такі куточки і як причепити до них застібки. Як ви вже зрозуміли, що дуже мені сподобався цей малюночок, і тому я сплела так багато і на подарунок, і собі цих прикрас. З вами я поділюся схемкою, вона безкоштовно. Автора цієї схемки я залишу під цим відео і залишу ще посилання на телеграм-канал, де можна скачувати собі ще схемки цього автора. Ця група дуже мені подобається, там багато різних прикрас, і я ще напишу номер цього малюнку, щоб ви в пошуку могли собі теж його знайти. Але я собі схемку малювала для зеленого браслету, для червоного можу вам цю перемальовану схемку залишити в моєму телеграм-каналі, на який я теж залишу посилання. А зараз я вам покажу, як робити цей куточок. Перше, що я робила, починала я плести з самого широкого рядочку, який ще в якому немає звуження. А вже потім, коли в мене все готово, я готова робити цей куточок, то я йду на схемку, і в мене це на браслеті рядочок 130, і я перше, що роблю, це входжу голочкою в самий кінець згідно схемки, в цю зелену бісеринку, в широку. Згідно цієї схеми я маю набрати дві зелених, одну білу. І входжу я в середню з трьох бісеринок, і в мене ось так вже починає виглядати це звуження. Далі я проходжу рядочок за схемкою, як зазвичай це я роблю, тут немає ніякого звуження.
Далі три червоні у нас ідуть. Дуже, до речі, цікава схема. Тут всі такі ячейки по три бісеринки. Дуже легко плести, але треба дивитися за малюнком, щоб нічого не збилося, тому що буде негарно. Далі йде в мене одна чорна, дві зелені, в середню з трьох бісеринок. Далі біла і дві зелених. І знову тут у мене буде звуження. І тут мені треба в середню бісеринку. Ось так виглядає в мене. І тепер мені треба тут робити звуження. А для того, щоб його робити, мені треба знову попасти в ось цю бісеринку, яка над білою. Тому для цього я роблю ніби таке коло, щоб зайти знизу в цей рядочок. Я повертаюся сюди, ось так роблю, щоб зайти в цей рядочок знову наверх. Ось тут я зараз проходжу в білу і наверх. І, до речі, якщо у вас куточки, то беріть тоненьку ниточку. В мене це Поліарт 60, і вона дуже добре проходить кілька разів, навіть 3 рази можна проходити ниточкою, нічого не буде застрягати. Тому, якщо ви візьмете, наприклад, Титан 40, то вам не сподобається ефект, ви не зможете нормально звузити. Зараз знову в мене дві зелені, одна біла. Ось так беремо і в середню бісеринку. І ось так у нас іде звуження цього браслетику. Далі за малюнком беремо дві зелених чорну, чорну, заходимо в червону бісеринку. Далі чорна і дві зелених, заходимо в зелену, ось так. І далі біла і дві зелених, і знову буде звуження. Потім треба буде знову заходити наверх. Ось, бачите, знову вийшло. І нам знову треба опинитися над білою. Тому ми беремо зараз, проходимо сюди, знову проходимо вниз, в білу і зелену. Робимо знову таке ніби коло. Ось так проходимо через цю зелену і знову наверх. Зараз підтягну. І знову йду наверх в білу. І повертаюся сюди в дві зелені. І ось я знову наверху. І мені треба набрати знову дві зелені, одну білу. Ось так. І йду сюди в середню зелену. І ось у нас вже 5 зверху білих бісеринок. Далі в мене робимо серединку з трьох зелених. Ось тут вона буде поєднуватись ось так зелений. І далі біла і дві зелених. Дві зелених. До речі, в цьому малюночку дуже добре треба калібрувати бісер, тому що коли різняться по розміру, то буде він не однакової товщини. Тому я раджу вам вибирати ці бісеринки. І ось, бачите, знову пішло звуження. І нам знову треба повернутися в це місце. Для цього ми трошки проходимо тут. Тут проходимо знову вниз, спускаємось через білу і зелену. Добре підтягуємо. Проходимо через цю одну зелену і повертаємось знову вверх, верхній рядочок через цю вже білу. І заходимо в ці дві зелені біля білої. Добре підтягуємо. І за малюнком знову в мене дві зелені них і одна біла. На цей раз нам треба буде в середню. Ось цю в середню з трьох бісеринок попасти.
І ось так виходить. Далі ми беремо знову білу і дві зелених, і вже в цю верхню, в середню з трьох бісеринок. І ось так в нас виходить. Це майже кінець. Залишилося ще для зачіпки зробити тут такий кончик. І ми кінчик ось так от беремо, знову повертаємося. Нам знову треба в ось це місце повернутися, тому ми трошки проходимо, робимо ось таке коло, виходимо зверху і сюди. Ось так. Беремо і добре підтягуємо, щоб ниточок не було видно. Вниз через білу і зелену. Потім повертаємо, йдемо сюди через зелену і піднімаємось через білу наверх. Ось так. І далі в самий кінець ось сюди виводимо голочку. І тут у нас за малюнком в нас тут кінчик з трьох зелених бісеринок. Але ми хочемо тут причепити зачіпку. Можна або цю, або цю, тому що у нас однаковий малюнок. Я зроблю цю зачіпку, чіпляю я її на подвійне кільце, щоб воно не висковзувало. І це теж на подвійне кільце я роблю. Беремо, набираємо, ми тут будемо робити кінчик не з трьох бісеринок, а з чотирьох зелених бісеринок, тому що воно тут гарніше лягає. Я вже пробувала з трьох, але тоді видно нитки, тому вийшла в кінці, врешті-решт, з чотирьох я буду робити бісеринок, і воно ліпше так виглядає. Беремо дві зелених, потім беремо це кілечко і ще дві зелені. Ось так. Я набираю так само з цією застібкою. Беремо і проходимо в нас через ці дві бісеринки. Ось так. Добре підтягуємо. Зараз ми все. У мене трошки заплуталось.
І робимо так, щоб це кілечко десь посередині було, щоб було дві бісеринки зелені з одної сторони і дві з другої. І затягуємо. І ось так у нас має вийти. Зараз я ще два рази зроблю коло для того, щоб міцніше трималося і нічого не порвалося і не розтягувалося. Ось так я беру, знову спускаюся в той рядочок. Ось так, підтягую. Далі беру, проходжу наверх, сюди знову, і знову через ці 4 зелені бісеринки і кільце. Проходжу, це буде вже другий раз. І я потім зроблю ще третій раз. Ось так, через це біле я проходжу донизу, потім через цю білу доверху проходжу і третій раз через це кільце, і там вже буде три ниточки, і воно буде дуже добре вже триматися. І ось так це все робиться. Дуже добре воно тримається. Так само робите і з цієї сторони. 4 бісеринки, робите звуження поступово. І тут 4 бісеринки і ця застібка. І вийде у вас ось такий гарний браслетик. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Якщо так, ставте лайки. І до нових зустрічей. Всім па-па!